Російська армія наближається до Покровська. Ворожі війська нібито мають намір оточити і відрізати місто. Принаймні про таке пише аналітик видання Forbes Девід Акс. На його думку, це дозволить росіянам повністю захопити український Донбас. Водночас сам медійник сумнівається, чи є на те ресурси, адже найкращі сили РФ буцімто кинуті стримувати українських військових у Курській області. Командир батальйону «Вовки да Вінчі», офіцер Збройних сил Сергій Філімонов погоджується, на Покровському напрямку сутужно.
Головна причина катастрофи на Покровському напрямку – вище командування, яке ставить перед підрозділами нереалістичні задачі. Генерали, які не розуміють можливостей підрозділів і не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення.
Про яких генералів йдеться, звісно, Філімонов не уточнив. Натомість військовий оглядач Василь Пехньо заспокоює, відрізати Покровськ ворогу навряд чи вдасться.
Це не буде так. Крім цього, сам Покровськ – це доволі таки велике місто з промисловими підприємствами, з оборонними укріпленнями, які там насправді що є. І мені достеменно відомо, що Покровськ готували до оборони ще в момент, коли окупанти просувалися в Авдіївці. Є такі дані.
Однак якість цих укріплень під питанням. Ніхто їх не бачив, але доведеться повірити. А от де з фортифікаціями біда, так це на Дніпропетровщині. Видання Financial Times оприлюднило статтю, мовляв, Дніпропетровська область з осені 2023 по листопад нинішнього року витратила, увага, 7 мільйонів і 300 тисяч доларів на фортифікаційні споруди. Однак відразу два чиновники у сфері будівництва заявили виданню, що збудували на ці гроші мало що. Та й взагалі роботи активізувалися тільки 2 місяці тому. Репортер видання, який минулого місяця відвідав райони Дніпропетровської області, побачив кілька підготовлених позицій і протитанковий рів. Серед іншого, позиції, які ще будують або чомусь занедбані. І тут логічне питання, то куди ж поділися 7 мільйонів зелених? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Сумнівна оборонна лінія може стати катастрофою, попереджають військові.
Всі вже змирились з тим, що Покровськ, але мало усвідомлюють, які наслідки це буде мати для обороноздатності Дніпровської області. Дніпровська область не забудована селами так, як Донецька, тому просування там будуть швидші. А для поціновувачів переговорів хочу нагадати, що як тільки зайдуть в Дніпровську область, то диктуватимуть умови про повну передачу її в РФ. Станіслав Осман Бунятов, військовослужбовець, командир взводу 24-ї ОШБ «Айдар».
Непроста ситуація і на півдні. Ворог підтягнув свіжі резерви до Запоріжжя і готовий посилити штурми на Оріхівському напрямку.
На передовій позиції він вивів особовий склад штурмових груп, які будуть брати участь також у штурмах. І ми не виключаємо, що це також будуть Буде застосована тактика малих штурмових груп від 5 до 10 осіб. Крім того, також, за даними нашої розвідки, там присутня невелика, правда, кількість бронетехніки, яка також буде підтримувати і вогнем, і транспортувати ці штурмові групи.
І є нині на карті ще одне місто, за яке болить. Воно ризикує вдруге опинитися під російською окупацією. Мова про Куп'янськ. На думку експертів, усе через брак ресурсів по всій лінії фронту. І ці припущення підтверджують військові. Ні для кого не секрет, що в Збройних силах проблема з комплектацією. Наразі жодна бригада не має повної комплектації особовим складом. В першу чергу це стосується тих формувань, які беруть участь у бойових діях на фронті. Про таке пише видання The New York Times із посиланням на заступника командира 3-ї штурмової бригади Максима Жоріна. Ба більше, за його словами, поповнення, яке присилають з тилу, також викликає багато питань. Мовляв, на передову здебільшого присилають чоловіків старшого віку, які мають хронічні захворювання. Людей бракує, зізнаються і на Банковій. Секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Литвиненко твердить, що навіть 160 тисяч мобілізованих, яких планують набрати до кінця року, дозволять доукомплектувати бригади тільки до 85%. Командири тим часом радять майбутнім мобілізованим не чекати примусового виклику, а самостійно підбирати бригаду для несення служби і знищення ворога.
Війська РФ вже на підході до Дніпропетровської області. На двох напрямках ворог активно накопичує війська та просувається впритул до Дніпропетровщини.
Окупанти планують наступ на Дніпропетровську область.
Росія тим часом готується до наступу на Дніпропетровщину.
До заходу росіян на територію Дніпропетровщини можуть залишатися тижні.
Від позицій росіян на Покровському та Времівському напрямках фронту до Дніпропетровщини лічені кілометри. Та чи готова область до відсічі противника? Є великі сумніви.
На Запоріжжі були побудовані певні фортифікаційні споруди. Звичайно, вони не являються там якимось суттєвим таким рубежем оборони, але він є присутній. А в цей момент на Дніпропетровщині, ну, на жаль, нічого немає.
І певне пояснення цьому є, адже незважаючи на прогнозований наступ, Кабмін перерозподілив бюджет з резервного фонду та 203 мільйони спрямував на будівництво оборонних споруд саме у Запорізькій області. 10 областям довелося поступитися коштами, в тому числі і Дніпропетровській.
Зокрема, внесено зміни у додатки до розпоряджень КМУ, а саме від 19.01.2024 номер 37, зменшення фінансування на 72 мільйони 969 тисяч 486 гривень Дніпропетровській ОВА.
Без сумнівів, запорізький напрямок залишається одним з найгарячіших. Але чи не ризикуємо ми сусідньою областю? Лейтенант ЗСУ з позивним «Алек» в своєму телеграм-каналі прогнози дає не дуже позитивні. І таке відчуття, що у військових вже накипіло.
Вони, напевно, спеціально не будували нічого навколо важливої транспортної артерії, траси на Дніпро з Покровська, щоб змогли колоннами маршем аж до Дніпра доїхати. Клоуни.
Натомість Микола Лукашук, очільник Дніпропетровської облради, заспокоює та просить не розганяти паніку. Фортифікації є, тільки їх ніхто не побачить.
Пропоную всім заспокоїтись. Чи ви думаєте, що військові повинні вийти з картою і показати на широкий загал, де і які укріплення вони побудували? Це закрита інформація. В країні війна, фортифікації навколо Дніпропетровської області будуються. Цей процес розпочався не вчора. І це зона відповідальності Міністерства оборони, військових у взаємодії з ОВА.
Ну добре, нам, простим людям, фортифікації не показують. Але чому цих споруд не бачать військові?
Шановний Микола, я не можу показати, де побудовано, бо це розкриття таємниці. Але можу показати, де не побудовано, бо там нічого розкривати. Піднімайте свою дупу і дорогою до Донецької стели. Подивіться на свої, поки що, владіння, які захищені одним протитанковим ровом посеред поля за 100 кілометрів від Покровську та тисячею зубів дракона.
Тож в центрі скандалу навколо будівництва укріплень опинився Лукашук. А на допомогу йому у виправдовуванні прийшов начальник військової адміністрації.
У нашій області системно продовжується будівництво фортифікацій. Виконуємо всі задачі, поставлені Генеральним штабом та Державною службою спеціального транспорту. Звісно, допомагати окупантам публікувати плани споруд на загал і детально розповідати, де і що роблять, не будемо.
Лейтенант з позивним «Алекс» стверджує, що оборонні укріплення має контролювати спеціальна комісія, до якої входитимуть і солдати, яким доведеться вести бій з тих позицій.
В нас зараз прерогатива кількості над якістю. Якщо щось копають, щось побудували, робота виконана. З неба щось видно, що є траншея. З дороги також щось видно. Ну все, робота виконана. Точно ніхто не буде. Та я скажу таку річ, що на Покровському напрямку навіть не займали деякі наші такі обладнані позиції, бо вони були максимально незручні та непридатні до ведення бою з них.
Шановні глядачі, то кому вірити? Людям з кабінетів чи тим, хто прямо зараз стоїть на захисті і є очевидцем? Пишіть свою думку в коментарях.